Андрій Дубас з нами, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, пане Василій, слава Україні і Христос народився.
Героям слава, славімо його. Отже, кілька важливих запитань. Лідери Європейського Союзу домовилися ще раніше надати Україні цей кредит дев'яносто мільярдів євро терміном на два роки, але кошти планується залучити шляхом конфіскації російських активів за рахунок, не за рахунок російських активів, за рахунок випуску загальних облігацій Є С, забезпечених бюджетом Європейського Союзу. Тобто європейці позичать гроші для фінансування України. Чи ми маємо віддавати? І реально тут ще питання, на що ці гроші конкретно підуть і чи вистачить їх на два роки. Це велика сума, але і витрати в Україні сьогодні великі, а багато в чому навіть і не передбачувані. Будь ласка.
А, перш за все, я хочу сказати, що сценарія фактично було три, таких з грубого, якщо можна порахувати. Перший сценарій, найкращий, це був, коли російські суверенні активи використали б на те, щоб Україна отримала близько ста сорока мільярдів євро на всі потреби і, скажімо так, зовсім не думала про економічну е, складову сьогоднішнього конфлікту з Російською Федерацією. Це був найкращий варіант, але ну, я так розумію, що Європейський Союз не був готовий для прийняття такого рішення. А варіант Б був а, саме а, такий, який ми отримали сьогодні, це дев'яносто мільярдів євро на потреби двох років України. Фактично, якщо подивитися всі попередні роки, то Україна отримувала близько сорока, сорока двох, сорока трьох мільярдів на рік для того, щоб використовувати ці кошти на свої економічні потреби. Тобто пенсії, якісь субсидії, стипендії, життєдіяльність економіки України не пов'язана з військовою сферою. Бо тому що всі податки і збори, які ми сьогодні сплачуємо, вони всі йдуть на потреби обороноздатності країни. Тоді як за допомогою наших міжнародних партнерів ті кошти, які ми отримуємо, вони використовуються для нормальної, невійськової життєдіяльності країни. І цей варіант Б був застосований. Фактично, як він буде працювати, коротко скажу, ми отримали безвідсотковий кредит, який ми будемо погашати виключно з отриманих репарацій від Російської Федерації за завдану шкоду Україні. Тобто, в принципі, безризикова історія, як мінімум на два роки ми маємо нормальну життєдіяльність нашої України, е, можемо як мінімум про це не думати. Третій варіант, варіант С, він був найгіршим, це використання емісійного, тобто коли ми зовсім залишаємося без надходжень для фінансових надходжень. І дякувати Богу, ми до цього варіанту не, не будемо приступати.
Та, ну і от, ну, в будь-якому разі, звичайно, всім б хотіли б, напевне, щоб нам дали, ну, бодай із тих трьохсот мільярдів російських активів сто сорок мільярдів, про які йшла мова, які там були в певних Ну,
Пане Василю, дозвольте, я вас тут на хвилиночку переб'ю. Не зовсім так.
будь ласка.
На відновлення України нам потрібно не сто сорок і не двісті сорок мільярдів.
вісімсот, президент озвучив, плюс-мінус вісімсот мільярдів.
Для повноцінного... Абсолютно. Абсолютно. Тобто були різні, знаєте, зараз важко порахувати, тому що в нас немає доступу до тих територій, які сьогодні потребують розмінування, до території, наприклад, в Маріуполі, скільки там розрухи. Тобто всі окуповані території, ми сьогодні поняття не маємо, скільки там потрібно буде коштів для відбудови України, в тому числі ми говоримо про Крим і не забуваємо про Донецьк і про Луганськ. Тому орієнтовні цифри коливалися в межах сімсот-вісімсот мільярдів. Російських заморожених активів, ви знаєте, що в Європейському Союзі, якщо не помиляюся, близько двісті шістдесят, і в інших країнах там ще біля сорока мільярдів. А навіть ці кошти не буде достатньо для того, щоб компенсувати Україні всю ту шкоду, яку Російська Федерація завдала упродовж цих чотирьох років і, не дай Бог, ще завдасть в наступні роки. Тому е, про сто сорок мільярдів, які ми говорили, це було, скажімо так, Україна б отримала кошти, які б можна було використати і на життєдіяльність економіки в період війни, і навіть на часткову вже відбудову якісь, можливо, не знаю, в різні регіони е, інвестиційні або навіть військові якісь комплекси. Тобто ми говорили саме про це.
Угу. Ну так, то знаєте, лише до слова, ми зараз підемо далі, але е, за різними, як то кажуть, злі язики кажуть, що лише особистих активів Путіна, я зараз не кажу про активи Росії, які були розміщені, власне, Набіулліною за кордоном, за що і, до речі, там підозру висувають, що вона, бачите, проти, ну, як, нанос, завдає шкоди фінансовій системі Росії, бо вона розмістила гроші в Європейському Союзі. Але це окрема історія. Кажуть, що особисті кошти Путіна, і деякі з них, до речі, розміщені і в Європейському Союзі на окремих рахунках, це до трильйона доларів. От якби ще ці кошти знайти, а також кошти Лаврових, Пєскових і багатьох інших, я думаю, що це була б суттєва допомога Україні на відбудову. Якщо Росія посипеться, я думаю, що ці гроші все одно стануть нашими, так чи інакше. Але зараз про інше. Державні борги перед банками, от заборгованість перед банками по програмі кредитування мікро та малому і середньому бізнесу п'ять сім дев'ять складає приблизно десять мільярдів гривень. Велика сума насправді зараз для, для банків. Як це позначиться на українських підприємцях? Будь ласка.
Ну, дивіться, давайте візьмемо дві, два показника. Перше, про закредитованість української економіки. Сьогодні розвинені економіки країн світу, таких як є, наприклад, Японія, Сполучені Штати або, наприклад, Західна Європа, відсоток співвідношення кредитів до В В П значно вищий, ніж в Україні. В Україні цей показник сьогодні коливається в межах п'ятнадцять-двадцять відсотків, тоді як в більш розвинених країнах шістдесят, сімдесят, а навіть і вище. Що це означає? Що, наприклад, якщо ти як підприємство а, маєш свій власний капітал для того, щоб купити якісь станки, вкласти ці кошти, наприклад, свій оборотний капітал і так далі, це одна історія. А якщо ти маєш доступ до дешевого ресурсу, то ти можеш просто ці свої кошти використовувати само собою, а додаткові залучити для модернізації, розвитку, розширення свого підприємства кредитні, які є недорогими. І фактично це дозволяє просто економіці швидше розвиватися навіть власними ресурсами. Сьогодні Україна має низький рівень закредитованості. І якщо навіть говорити з тими показниками, які сьогодні є по програмі п'ять сім дев'ять чи ЄОселя, все рівно це доволі низький показник. А, до речі, з, з приводу коштів, тих, які, про які ми говоримо навіть оцих дев'яносто мільярдів на двадцять шостий і двадцять сьомий рік, які Європейський Союз підтримав Україну, і ми, ми за це їм надзвичайно вдячні, тому що ми не можемо собі навіть уявити, якою би була наша реальність економічна у разі відсутності таких коштів, і тут я навіть не хочу нічого коментувати. То ті кошти теж можуть бути використані на різні державні програми для підтримки мікро, малого, середнього підприємництва, яке фактично в Україні сьогодні потребує цього пожвавлення. Бо реальна о, відсоткова ставка по кредитах, тобто ринкова відсоткова ставка по кредитах, є доволі високою. І оці субсидії, які дозволяють підприємцям взяти кредит під сім відсотків чи під дев'ять відсотків, чи там іпотеку, наприклад, під три чи під сім відсотків, це все понижує витратну складову для кінцевого споживача, а для України просто додає додатковий ресурс, який фактично стає таким, знаєте, додатковим мультиплікатором.
Знаєте, от е, ми з вами спілкуємося, а люди завжди треба рахувати, як люди, як люди реагують, що вони запитують. Запитання виникає в Ютубі тут у нашої глядачки, як кредит? Ну, це ми йдемо про, мова йде про ці гроші, які виділяють нам Європейський Союз, і кажуть, як кредит? А як нам віддавати? Ну, от я переадресую це таке запитання.
Давайте, давайте я ще раз.
Будь ласка.
<laughs> Без, без проблем. Максимально простою мовою. дев'яносто мільярдів євро від Європейського Союзу отримує Україна як безвідсотковий кредит на два роки. Але зобов'язання сплачувати цей кредит Україні настає тільки у разі, якщо Україна отрим... не, перепрошую, не якщо, коли Україна отримує репарації від Російської Федерації як, до, як від країни-агресора за завдану шкоду. Тобто фактично це кредит, але зобов'язання по сплаті цього кредиту ми будемо мати тільки після отримання репарацій від Російської Федерації за завдану шкоду. Ставка по цьому кредиту є нуль, тому ми ні відсотків не будемо платити, ні фактично самого тіла кредита не будемо платити у разі, якщо Російка, Російська Федерація не, не компенсує нам збитки, які вона завдала. Це просто механізм, розумієте? Дивіться, в Європейському Союзі сьогодні немає ні війни, ні воєнного стану, і вони повинні видавати фінансові інструменти в рамках мирного часу. А в рамках мирного часу ти не можеш просто дарувати комусь гроші, тому що Європейський Союз при всій повазі і при всьому, скажімо так, бажанні допомагати Україні, вони сьогодні мають інвестиційні різні інструменти в різних країнах, як, наприклад, там, не знаю, Південної Америки або, наприклад, якихось азійських країн чи інших. І, звичайно, що вони, якщо б з інвестиційної точки зору, то їм набагато було вигідніше в інші країни вкладати цей ресурс. Але розуміючи, що сьогодні Україна є тим східним флангом Європи е, і захисту Європи від російської навали, вони чітко усвідомлюють, що якщо Україні не допомагати, то після України наступним буде Європейський Союз. І їм набагато вигідніше сьогодні виділяти ресурс для України, по-перше, щоб стримувати Російську Федерацію, а по-друге, витрати самого Європейського Союзу у разі повномасштабного вторгнення будуть вимірюватися не сотнями мільярдів євро, а набагато більше. Тому їм вигідніше підтримувати сьогодні Україну.
Та, я, до речі, я, до речі, хочу глядачам нашим теж сказати, що ленд-ліз, який Сполучені Штати Америки там, за підтримки інших країн, певних західного блоку, надавали Радянському Союзу в Другу, Союзу в Другій світовій війні, був остаточно виплачений вже за часів Єльцина, якщо я не помиляюся, Росію, яка стала юридичною правонаступницею Радянського Союзу, там в дев'яносто, по-моєму, якомусь році, ну, десь от приблизно в ті роки, тобто, умовно кажучи, п'ятдесят років виплачувався ленд-ліз, тобто це не було виплачено одразу. Це Німеччина, яка програла Першу світову, виплачувала репарації одразу, через що в них почалася криза і там інфляція страшенна і так далі. Ну, у нас трохи інакша ситуація. Ми не є агресором, ми є жертвою агресії станом на зараз. І ще одне питання. Перейменування копійки в шаг. Ця тема для когось ніби не важлива, але насправді вона важлива. Рада підтримала у першому читанні перейменування копійки в шаг вісімнадцятого грудня і має проголосувати за це остаточно завтра, двадцять сьомого грудня. Що це означатиме і чому це важливо? Бо зараз люди скажуть, не на часі, та війна, та ну, а зараз як гроші витратять на це, нема на що гроші витратити, нащо нам той шаг? Будь ласка.
Давайте я спробую роз'яснити це питання. А перш за все, потрібно зафіксувати то, що Україна має, не має практично жодних витрат на зміну е, форми е, розмінної монети. Чому практично жодних немає е, витрат, поясню. Тому що Національний банк, коли карбує, точніше не Національний банк, а банкнотно-монетний двір, коли він карбує монети, він, е, йому немає значення, які монети карбувати, чи номіналом п'ятдесят копійок, чи це буде номіналом п'ятдесят шагів. І все, всі витрати, які їм потрібно понести, це на виготовлення лекала щодо зміни вигляду, зовнішнього вигляду цієї монети. Тому я не використовую фразу, що зовсім ніяких витрат немає, а практично ніяких, тому що співмірність витрат на е, виготовлення е, монет і вартість в цьому в одній монеті е, цього створення цього лекала, ну ви розумієте, так, штампу такого, з якого штампуються ці е, розмінні монети, ну вони просто там е, ну, дуже, дуже малий, дуже мала частка. Це перше про витратну складову. Тепер про другу складову, чи на часі, чи не на часі. Ви знаєте, я думаю, що ніколи не буде на часі е, е, зміна культурних і звичаєвих певних речей. Тому що фактично ми ну, звикли до одного, до однієї назви, не знаю, звикли святкувати Різдво сьомого січня. Ми звикли першого травня ходити з червоними прапорами «Мір труд май» і так далі. Ми звикли не через те, що ми такі є, а просто бо, наприклад, хтось колись нас зламав голодоморами і репресіями, звикнути до першого травня, до сьомого січня і до якогось там «Мір труд май» і використання копійок. Ми зараз просто повертаємо мирно своє. Те, що нас через коліно, якщо не грубше використати слово, зламали і нам вдовбали в голову використання.
Та, у нас зник звук.
Я перепрошую, так, в мене просто зв'язок трішки розірвався, я продовжу. Тому, завершуючи, завершуючи свою тезу, витрат фактично в нас немає на е, перехід від копійки до шагу. А чому це потрібно робити навіть зараз? Тому що ми сьогодні семимильними темпом, темпом, семимильним темпом ми рухаємося від Російської Федерації і всього, що нас пов'язує з Радянським Союзом, Царською Росією, з Російською Федерацією. І тому шаг – це один із кроків. От поставте просто собі, я от до кожного звертаюся, і до себе, і до вас, пане Василь, простою мовою. Співмірне шаг з, наприклад, використанням російської мови в Україні. От, наприклад, якщо вам скажуть, а чи на часі зараз е, відмінити використання російської слова, російської мови в школах, правда? Ми якось аж жахаємося, коли таке чуємо, правда? От це співмірна історія. Тобто перехід на західний календар, перехід від копійки до шагу, до шагу, перехід від а, російської мови, російської церкви, церкви і так далі. От просто ми маємо все те, що ми маємо, пов'язане з війною, тому що Росія ніяк не може відпустити Україну від е, свого, своєї орбіти, а ми повинні просто семимильними кроками від цього відходити.
Так, я лише наостанок скажу, що дійсно є така приказка в Росії, що копійка рубль береже, але в нас нема рубля, в нас є гривня, тому копійка нам не потрібна, нам потрібен шаг. Я дуже дякую, що долучилися до нашого етеру. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків.